Так, всім добрий ранок. Зараз десь восьма тридцять. Я завела Ілюшу в садочок і йду в Ашан. Поліція стала переді мною. На вулиці погана погода. Такий туман. І тепер він, як то кажуть, сідає, чи як, чи... Коротше, така якась мряка на вулиці. Моросить. Зараз щось куплю в Ашані, бистренько піду додому, хочу попити кави. І буду починати прибирати до Пасхи. Потрібно займатися домашніми справами, тим більше поки Ілюша в садочку. Займаюсь прибиранням, помила фасади шкафчиків. Саме сьогодні зловила себе на думці, не чути, що давно не було тривоги. Ну і зараз у нас тривога. Дивлюся, що всю Україну, на всю Україну шириться. Дай Бог, щоб все було добре. Бідна дитина знову в садочку і знову е- прийдеться йти в підвал. Він же бідний, я коли от в день, коли тривога, я його приходжу забирати. Перше, що він мені говорить, що була тривога. Бідні наші діти. Нам страшно, а дітям ще більше. Але що ми зробимо? Так, хотіла ще сходити в А Т Б, взяти акційну газетку, не знаю, можливо, закінчиться тривога, то схожу. Хочу глянути, які там акції перед Великоднем, можливо, щось хороше буде на знижках. Ну, якщо візьму газетку, то і вам покажу, що там цікавого. Так що такі справи. Я повернулася за тебе. Так, добула я газетку акційну, зараз вам покажу, що там. Так, а собі там така мелоч. Купила гречку з акції е, по сорок дев'ять дев'яносто, здається, е, і апельсини по тридцять дев'ять, здається, дев'яносто, коротше. Так, зараз показую вам великодні знижки. Огляд самої газетки дивіться в наступному відео.